У марокканському гаремі ти фіолетова, мов сніг, зі шкіри лева довгий ремінь розпустиш, ніч впаде до ніг. Усі ми з нетерпіння взяті, дай Бог, щоб вистачило сил. Танцює одуд на канаті, в долоні ляска гамадрил, Цнотливу виведуть у коло, ховає в довгім рукаві невловний рух стара потвора прислужниця. Ще всі живі, живі, та вже готують жертву першу. Проте ніхто не спросить нас. Вполює марокканський вершник левицю, і скінчиться час. Ніч впала долу, тілом біла осталася стояти ти. Не знати час мене навчила одвічна боязнь висоти.